Бренда Lamic є процедура карбокситерапії. Це процедура, яка відома вже багато десятиліть на теренах косметології, яка себе дуже добре зарекомендувала. Вона у нас представлена в двох об'ємах. Це об'єм 150 мл, до складу входять такі три баночки по 50 мл. І вона розрахована від 8 до 10 процедур, тобто можна зробити цим об'ємом. І є в нас отака процедура, це разова, на один раз, якщо ви хочете спробувати собі, ви не впевнені, чи підійде вона вам, чи сподобається результат. Це на одну процедуру, так само тут три кроки, у таких сашетках вона йде. Що таке процедура карбокситерапії? Її головний плюс в тому, що вона не має протипоказів, вона не має вікових обмежень. Тобто процедуру карбокситерапії ми можемо назначати з першого приходу клієнта до нас в кабінет, це може бути підліток з першими висипами на обличчі, акне, перші прояви акне, перші прояви якихось, знаєте, пубертатних змін шкіри. І до останнього клієнта, тобто це може бути вікова жінка 70-80 років, і коли вона хоче покращити стан шкіри, трошки його відновити, придати такого йому вигляду відпочившої шкіри, сяючої шкіри, зменшити глибину зморшок. Це все карбокситерапія. Що вона робить? Вона знімає стрес, вона стимулює регенерацію, вона має висвітлюючу дію, вона має зволожуючу дію. Саме карбокситерапія бренду Lamic за рахунок складу має дуже яскраво виражену anti-age дію. Тобто ми її рекомендуємо як процедуру омолодження, як процедуру відновлення шкіри. Також ми можемо її рекомендувати для лікування постакне проявів, тобто коли в нас є після висипів рубці або якісь плями на обличчі, ми можемо рекомендувати як висвітлюючу процедуру на пігментовану шкіру. Дуже-дуже широкий спектр. Використовується вона в три кроки, наноситься перший етап – це кислий шар, потім наноситься другий етап – це лужний шар. За рахунок реакції ми отримуємо реакцію боро, насичення шкіри вуглецем. За рахунок цього ми стимулюємо роботу кліток, фібробластів, дуже яскравий детокс-ефект. І третій крок – це заспокоєння, зволоження. Це крок, якому у нас є в складі алоє, є колаген. Ми наповнюємо, заспокоюємо, зволожуємо шкіру. І за рахунок цього у нас дуже яскравий вигляд шкіри. Тобто тьмяна шкіра, вона дуже яскраво реагує на це. Якщо шкіра атонічна, якщо ми хочемо зменшити прояви вікові, це все у нас карбокситерапія. Вона спрацьовує із однієї процедури, ви будете мати дуже гарний яскравий результат, але все ж таки, якщо ви хочете, щоб був більш довготривалий ефект, то краще зробити Це курсом від 4 до 8 процедур кроком раз на тиждень.